До армії я була product owner ом у компанії Fozzy. В мене було два продукти IT, це мобільний застосунок і CRM-система. 24 лютого, мабуть, кожна людина в Україні одразу хотіла піти у військо. І, в принципі, я не була виключенням. Я пішла у військкомат чи 25 чи 26 лютого. Мене нікуди не взяли. Потім в мене були спроби подавати заявки в різні підрозділи, і насправді я думала, що це таке доволі імпульсивне рішення. От, і воно дуже швидко там пройде в мене. Але не пройшло, коли вже відступили від Києва, в Києві стало спокійно, рішення моє все одно залишилось незмінним, і бажання доєднатися до війська не змінилось. Тому в травні 22-го року я стала на облік у військкомат. І насправді, коли я ставала на облік у військкомат, я думала, ну все, мене поставили на облік, завтра я вже буду десь служити. А мені кажуть, ну ні, це різні речі, ви просто <laughs> тепер стоїте на обліку, а у військо ви не підете, у вас двоє дітей, ідіть додому, там сидіть, піднімайте економіку, підтримуйте економічний фронт. Але я особисто для себе вже вирішила, що маю туди піти. Це, скоріше за все, якось підсвідомо було. От просто підсвідоме рішення, що я маю бути там. І насправді долучилась я до війська тільки всередині 23-го року. Хоча я подала дуже багато різних заявок. Я подавала через LobbyX, через окремі якісь рекрутингові центри. Ну, більше 50, мабуть, заявок. І в якийсь момент мені подзвонили, кажуть, ви до нас заявку подавали. Кажу, не знаю, до кого вас, але так подавала. <laughs> Мені головне було потрапити в саме військо. В мене була більш така організаторська, в мене була оптимізація процесів і більше якоїсь організаторської роботи. Щось знайти, щось налагодити, якісь процеси. І насправді, коли працювала діловодом, це майже нічим не відрізнялось від того, чим я займалась в цивільному житті. Ну, така сама офісна робота, майже такий самий графік, майже ті самі процеси, тому що все одно я працювала в продуктовому ретейлі, і я була діловодом продслужби. Ну, тому дуже було схоже. І на той момент я не відчувала різницю, ну, просто трохи інші правила гри в армії, аніж в бізнесі.
Різниця, коли я потрапила вже в бойовий підрозділ, і коли робота вже не офісна, зовсім не офісна, коли умови проживання, ну, там туалет на вулиці, не завжди є гаряча вода, не завжди комфортно, вірніше, дуже часто просто некомфортно. Але от в цьому дискомфорті ти знаходиш там себе і тобі стає окей. Для мене дім, мабуть, кожне місце, де я опиняюсь, це і є мій дім. І можу сказати, що тепер мій дім вся Україна. Чому так? Раніше я народилась сама в Дніпропетровській області, в місті Нікополь, а проживала крайні 20 років в Києві. І казала там, що мій дім або Київ, або Нікополь, бо я там народилась. Зараз важко відповісти, звідки я, тому що я повсюду. <laughs> Коли я в Запорізькій області, то я із Запорізької області. Коли там в Донецькій, то значить в Донецькій. Ось я з сумчанкою пробула півроку, і це теж був мій дім, тому що налагоджуєш побут, і ти звикаєш до цього. І зараз, так як я дуже рідко приїжджаю в Київ, то для мене мій дім, в якому я раніше жила, він більш чужий, ніж ці місця дислокації, де я перебуваю там по 3 місяці, по півроку. Мені некомфортно в зоні комфорту. От коли все по накатаній, все стабільно, все от так, як має бути, мені стає дуже скучно і нецікаво. А коли постійно щось нове, воно стимулює до якихось активних дій, воно надихає, і тому от кожен раз, ой, як цікаво вийшло, і тому з адаптацією проблем в мене ніколи не було ніяких. Зважаючи на те, яка в нас війна, то до неї мають бути залучені всі і максимально. З приводу роботи в чоловічому колективі, прекрасно мені працюється в чоловічому колективі. Інколи чоловіки від цього страждають, <laughs> але то вже їх проблеми. <laughs> Як взагалі змінює армія? От до повномасштабного вторгнення по піраміді Маслоу я була десь там на верхній сходинці і, в принципі, думала там про саморозвиток, про те, куди я буду їхати відпочивати, де краще мені буде морально, про такі якісь високі духовні речі. А коли ти їдеш на БР-ку, і, в принципі, всі оці сходинки опускаються до першої, максимум другої. І сприйняття йде зовсім інше. В тебе зовсім міняються потреби, бо тобі треба поїсти, поспати, вижити. Ти думаєш, як там в тебе сім'я, чи все в них добре, і на цьому, в принципі, всі потреби, вони обмежуються. Але в цей же час більше Більш ясно починає працювати мозок, тому що він не перенавантажений якоюсь зайвою інформацією, як от духовний розвиток і все інше. Є конкретні задачі, є пул, де можна розвиватись, наприклад, теж дешифрування, постійно можна навчатись чомусь новому, вивчати техніку, вивчати якісь дешифрувальні ознаки і проводити якусь аналітику. І більше йде концентрація саме на своїй справі. Щодо моїх ідеологічних змін, я все своє життя була аполітична людина, я ніколи нікуди не влазила, в принципі, нічим не цікавилась і дуже довгий період навіть телевізор не дивилась. Зараз, мабуть, якісь, от ця повномасштабна війна, вона пробудила якийсь націоналізм, мабуть, так правильно сказати, тому що по-іншому йде ставлення до мови, до культури, до того, що відбувається в мене в країні. Наприклад, до повномасштабного вторгнення я була абсолютно російськомовна людина, і я була з тої когорти «А какая разница?». І я розумію, наскільки був вплив на мене від тої федерації, наскільки була потужна пропаганда, і ця повномасштабна війна, вона допомогла цього позбутися. І не знаю, чи це правильно сказати, але я рада, що вона почалась, шкода тільки, що в такому форматі. Що все одно дуже багато і смертей, і втрат. Але це має змінити всю націю повністю, і нація має очиститись, я так вважаю. І мені так хочеться. Я вперше зіткнулася з ПТСРом. Я не думала, що він мене взагалі колись там якось коснеться. І найцікавіше, що не на бойових це сталося, а це сталося на час моєї відпустки, коли я не можу знайти себе в цивільному житті, коли мені важко спілкуватись з людьми, тому що з багатьма от колишніми друзями, знайомими я спілкуюсь просто на різних мовах. І я не можу їм пояснити свої відчуття, вони не можуть мене зрозуміти, і це прям дуже важко. І було кілька таких днів, що мені хотілося просто сховатись там десь в якійсь норі, і щоб мене взагалі ніхто не бачив. От, а зараз, як я з цього вийшла, я не зверталась до спеціалістів, як я з цього вийшла, в мене в Києві є знайомі дівчата-волонтери, які роблять нам сухпайочки. Я поїхала до них чистити цибульку, моркву, смажити плов і пакувати пакуночки <laughs> для інших підрозділів з мого батальйону, з моєї роти, які зараз на Донецькому напрямку. І оце такий баланс, начебто я і в цивільному житті, і начебто я все одно долучена до якоїсь корисної справи. І я вже для себе аналізувала це все. От в мене кожен день відбувається таке внутрішнє, що я все одно роблю недостатньо. І на Курщині десь там через 2-3 місяці я позбулась цього стану, бо я для себе робила достатньо. От я викладалась повністю. І тоді в мене був прям ідеально спокійний внутрішній емоційний стан. А повернувшись сюди, я знаю, що там працюють мої хлопці, а мене там нема, і я не можу їм допомогти. І командир сказав не заходити в чат, не брати слухавку, а мене це все муляє, і оце теж, ну, дуже негативно вплинуло. Але скоро закінчиться відпустка, <laughs> і все знову налагодиться. Те, що вона є, і те, що вона буде йти дуже довго, з цією думкою я звиклась. Але все одно навіть на бойових є війна, а є якийсь відпочинок, є зміна картинки. І коли в нас вихідні і є можливість виїхати там, ну, в велике якесь місто, то я не відчуваю, що іде війна. Я себе відчуваю іншою людиною. От, наприклад, мій командир, він мене раз на місяць відпускає на манікюр-педикюр, і він каже, що це просто святе, виділяє машину, все, я їду на цілий день, я повністю змінюю картинку, привожу себе там до якогось естетичного зовнішнього вигляду, приїжджаю, і кожен раз він там питає: ну що, покажіть, що ви зробили, який у вас сьогодні манікюр, о, красиво. Ну і от оце вже не війна. І тут після цього манікюру я можу сісти, і далі в нас польоти, і... Ну, тобто, все одно навіть на війні є не війна. Є якісь от такі шматки цивільного життя абсолютно іншого. Чому я це роблю? А я не можу інакше. Я не зможу домовитись зі своєю совістю. Я довго думала там, а можливо, треба було це зробити в 14-му році, а я тоді не пішла, а люди пішли, і от я стільки часу прогаяла, а могла щось робити. Але потім я себе заспокоїла, що все відбувається саме тоді, коли має відбутися, і якщо це мало статися зі мною в 23-му році, то от воно сталося.
І я розумію, що мій коефіцієнт корисної дії від того, що я роблю, він дійсно дуже високий. І зараз користь тут я приношу набагато більшу, ніж буду приносити, наприклад, в своєму бізнесі, який, ну да, доволі великий, але все одно там в еквіваленті допомоги державі і користі від мене державі, тут від мене толку набагато більше. Дратує те, що в нас обмежена кількість снарядів, обмежена кількість засобів ураження, те, що ми так чи інакше залежимо від партнерів, і інколи доводиться нашому політичному керівництву там з цими партнерами розмовляти скоріше за все, не так, як вони хотіли би, а так, як цього потребує дипломатія. Дратує те, що не всі залучені до армії. Тобто я не кажу про те, що всі мають іти у військо, всі мають іти воювати, всіх в окопи і все інше. Знаходячись в тому ж Києві, працюючи на звичайній роботі, просто кожен день треба пам'ятати, що війна іде. І хтось може допомагати донатами, хтось може допомагати плести маскувальні сітки, хтось може ще щось робити, ті ж самі сухпайки робити. Ну, багато різної допомоги для кожного знайдеться. Дратує те, що третій рік повномасштабного вторгнення, а от, ну, в мене двоє дітей. Одна дитина вчиться в школі, інша в коледжі. В нас досі немає нормального, гідного оцього націоналістичного виховання, навіть якісь там хвилинки або годинки, які мають проводити бесіди з тими ж ветеранами війни, які мають розказувати якісь історичні факти. Цього нічого не проводиться, а має проводитись. Чому досі немає курсів з тактичної медицини в шкільній програмі 10-11 класах? Дуже дратує, що багато якихось громадських організацій під егідою начебто корисних справ, що вони допомагають війську, організовують там якусь роботу, користь, а насправді мутять бабки. І їх за це не мучає совість. І я дуже сподіваюся, що карма їх все ж таки нагряне колись, але невідомо, коли це буде. Ну, багато речей, які мене дратують. Я думаю, що оця війна, вона на дуже-дуже багато років. Вона буде змінювати свої форми, вона не завжди буде настільки інтенсивною, але вона буде продовжуватись. І війна закінчиться тільки тоді, коли там 90% нашого населення України зрозуміє для себе, хто є ми, ким ми маємо стати і хто наш ворог. А на сьогодні цей відсоток дуже малий. Тому ця війна буде дуже довго. О, сексизм в армії – це капець, прекрасна тема. Всі про нього кажуть, а я, коротше, його ніяк не можу знайти. Де він, той сексизм і як він виглядає. Ну, знову ж таки, я не знаю, я з ним не стикалась особисто, але мені подобається лишатись жінкою в армії, саме жінкою. Я не хочу рівності, тому що мені приємно, коли мені якісь речі допоможуть перенести. Мені приємно, коли ми заїжджаємо на нові позиції, і мене вперше впускають там в хату, де ми будемо жити, там ще щось, для того, щоб я вибрала собі місце. А? <laughs> Ні, то як кота пускають, на щастя, ото мене. <laughs> Ні, просто мені дають право вибору найкращого місця, де я буду жити, де я буду спати. Для мене намагаються там зачасту окрему кімнату, щоб от я жила одна, щоб мені було комфортно там перевдягнутись, ще щось. І ну, мені подобається, коли до мене ставляться в армії як до жінки. І я не хочу іншого ставлення до себе, бо це нормально, я вважаю. Я вважаю, що фемінітиви придумали сексисти. Зараз поясню, чому. Я, можливо, колись стану пілотом. І от якщо я стану пілотом, то як мене будуть називати? Пілотка? Ну, нормальна людина таке придумає? Ні. Значить, це придумали сексисти. З тими, хто є в нас в батальйоні, ну, я не бачила нікого, кого там гендерно дискримінують, принижують саме за статтю, що вона жінка, а не чоловік. Те, що завжди є ставлення до жінки як до жінки, так, і це нормально. І дуже часто буває таке, ну, от, наприклад, Нахтігаль. От я ж до переходу, до того, як ми перейшли в батальйон, я, в принципі, була в них. В них є така позиція, що вони жінок на бойові посади не беруть. Але не беруть не через те, що вона жінка, а через те, що чоловіки будуть за неї переживати більше, ніж за себе. І це теж нормально. Але тим паче я все одно була в них Нахтігаль в бойовій групі, тому що завжди бувають якісь виключення з правил.